Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
І хто це там так пізно? Добрий вечір.
Добре.
Чим я можу допомогти?
А ви, Денис Сторожук?
Так, я. А в чому справа?
А справа в тому, що мій онук Даня, ваш син.
Денис не повірив, що хлопчик, якого принесла йому під двері невідома жінка, справді його син. Чоловік був упевнений, що нащадків на стороні у нього немає. Аби довести собі й дружині, що дитина не його, Денис поїхав до бабусі.
Сідай, розказуй.
Здрастуйте. Та от прийшла до мене якась аферистка з дитиною і каже, що то мій син. Я, звісно, її прогнав, але дружині тепер довести нічого не можу.
А що ти хочеш довести?
Як що? Не моя то дитина. Якщо сказав не хочу, значить не хочу. Ні в шлюбі, ні на стороні.
Пора тобі вже дорослішати. Не хоче він. А чого ж ти хочеш? Дай мені праву руку.
Хочу дружині довести, що то не моя дитина. Я якби знав, де та жінка живе, я б тест ДНК зробив. А так довелось до вас їхати. І от Олю привезу, щоб ще ви їй правду сказали.
От що. Це твоя дитина. Роби, що хочеш. Іншої правди не буде.
І ви туди ж. Ну звідки він взявся, той хлопчик? Я не мав коханки і не маю. А діти поки що з повітря не беруться.
Катю, принеси мені мотузку.
Складаю всю правду знати. Бачу таємницю якусь. І якийсь обман.
Який обман?
Наче час переплутаний. Принеси мені річ малюка, тоді більше скажу.
Та де я візьму ту річ? Я ж вам казав, що ні імені тої жінки, ні де вона живе, не знаю. Попробуй знайди.
Візьми. Прив'яжеш на внутрішню ручку дверей. Жінка, яка дитину приносила, сама до тебе прийде. От потрібну річ в неї і візьмеш.
Денис не повірив бабусі, тож навіть не став витягати мотузочку із кишені. Чоловік сподівався, що помириться з дружиною без сторонньої допомоги.
А в мене для тебе сюрприз. Дивись. Вино дороге, як ти любиш. Ну, якось каву пити так не святково.
А хіба у нас сьогодні якесь свято?
А хто нам заборонить? То хазяїн. Правильно, директор. Оце тому я попередив наших дівчат на роботі, що у нас сьогодні з тобою вихідний.
Директор бухгалтеру не хазяїн. У тебе, може, і вихідний. А я зараз в податкову їду.
Ну, не будь такою нудною, Оля. Ну що ти? Ну треба відпочити. Ми зараз вип'ємо винце, потім я тебе повезу в кіно, а там в ту податкову потім з'їздиш.
Ну, от все в тебе так. Як мусиш щось робити, то хай зачекає. А як хочеш, винь да полож.
Так життя ж одне живемо. Треба все побачити, Олю, все попробувати. Насолодитися як слід.
Егоїстом не треба бути.
Да.
Ми з тобою 15 років тільки те й робимо, що насолоджуємось. А діти в тебе чомусь на стороні родяться.
Ну нема в мене дітей на стороні. Ця тітка просто аферистка, вона хоче на переляк взяти і грошей струсити. Не зраджував я тобі. Це не моя дитина, точно тобі кажу.
А ти доведи.
І доведу. Ну дались тобі ті діти. Чого ти знову завелася? Не хочеш в кіно, давай в аквапарк.
Зима на дворі, який аквапарк.
Підігрітий, теплий, затишний, як на Червоному морі. Ти ж пам'ятаєш, як нам добре було на Червоному морі удвох. Поїхали, Оль. Поїхали.
Їдь.
Ну я не хочу сам. Що мені там самому робити? Бульки пускати? Я хочу подивитися, як ти будеш з гірки і пищати.
А тобі не здається, що з гірки вщ і пищать переважно діти, а не дорослі люди?
От була б у нас дитина, я б поїхала.
Дитина, дитина, дитина. Олю, була б у нас дитина. Ми б ночей не спали, підгузки міняли і по лікарях моталися.
Зате згодом тобі завжди було б з ким і до аквапарку з'їздити, і в кіно.
А мені з тобою вдвох добре, розумієш? Не хочу я тебе ні з ким ділити, так і знай.
А я хочу, щоб ти про майбутнє подумав, а не зайчиком пригав до старості.
Після чергової сварки з Ольгою Денис таки вирішив остаточно розібратися у питанні з дитиною. Спершу слід було з'ясувати, хто ж є матір'ю малюка. Оскільки чоловік гадки не мав, де шукати жінку, яка приходила до них із немовлям, йому нічого не лишалося, як послухатися бабусю і прив'язати мотузку до дверей. Через 3 дні та сама жінка дійсно прийшла до Дениса, коли Ольги не було вдома. Чоловік пустив гостю до вітальні і уважно вислухав її версію про народження його так званого сина.
Ви стверджуєте, що ваш онук мій син. Добре. Хто тоді мама?
Так ось, дивіться, фотографія. Це моя племінниця Тетяна. Пізнаєте?
Ага. Вона прибиралась у нас якийсь час, доки не звабила мене досить підло. Я прийшов додому на підпитку, Оля у від'їзді, а вона.
Я не хочу знати, як все це у вас відбувалося. Таня померла. І перед смертю просила мене віддати малого батькові на виховання.
Я, звичайно, вам дуже співчуваю. Але чому я повинен вам вірити? Вибачте, але Бог його знає, у скількох домах вона ще так прибиралась.
Та ви не смієте такого казати про мою Таню.
Ну, добре. Давайте так. Ви приносите мені свідоцтво про смерть Тані, про народження дитини. Ми робимо тест на батьківство, і якщо все співпаде, я обіцяю виплатити компенсацію.
Що? Компенсацію?
Не поспішайте з відповіддю. Я досить порядна людина і готовий взяти на себе всі витрати на дитину. Звичайно, якщо це моя дитина.
Навіть згадавши Тетяну, Денис так і не зміг повірити у те, що хлопчик міг народитися від їхнього короткочасного зв'язку. Вже наступного дня настирлива жінка перестріла подружню пару біля під'їзду, коли ті разом поверталися із закупівлі. Вона знову була з дитиною.
Я ж Тані обіцяла, що дитина виросте з рідним батьком. Це ж ваш син. Ви маєте опікуватись ним. Забирайте.
Я вже вам казав, покажіть мені спершу документи. Чи мені вже поліцію викликати пора? Може, ви хоч тоді мені документи покажете?
Ну, от затявся, га? Та ти ж тільки подивись на нього. Він же як дві краплі води на тебе схожий.
Слухайте, а навіщо весь цей шум? Ну, достатньо зробити тест на батьківство і все стане на свої місця.
Твоя правда, Олюсік. Я їй ще вчора те саме казав. Без ДНК жодних грошей. Всі немовлята на одне лице. Він зовсім на мене не схожий, не треба мене дурити.
Так давайте зробимо цей тест ДНК. От побачите, що я кажу правду.
От і побачимо. Пішли, Денис.
Коли Ольга, попри всі непорозуміння останніх днів, встала на його захист, Денис відчув, що усе ще може налагодитися. Чоловік ані трішечки не сумнівався, що тест на батьківство дасть негативний результат. Та, користуючись нагодою, він прихопив таки з дитячої коляски брязкальце, бо згадав, що бабуся просила привезти їй якусь річ малюка. За кілька днів надійшли результати тесту ДНК, які повністю підтвердили батьківство Дениса. Повторний тест в іншій лабораторії дав такий самий результат. По всьому виходило, що Денис є батьком маленького Данилка. Чоловік не знав, як йому бути далі, і приїхав до бабусі за порадою.
Добрий день.
Сідай. Повірив нарешті.
Та куди тут дінешся? Тести підтвердили батьківство. Син виходить таки мій. Що його робити тепер не знаю.
Думай, де ліжечко поставити, які дитячі речі купити. В тебе дитина народилася. То щастя, а не біда.
Та тут справа в тім, що Таня, мати дитини, померла. А тітка її хоче, щоб я забрав його. А я не знаю, як дружині пояснити, щоб вона на розлучення не подала. А ви кажете щастя.
За Олю не хвилюйся. Вона проти не буде. Річ дитячу приніс, давай сюди.
З коляски вкрав. Аж незручно.
Бачу, таємниця якась навколо хлопчика.
Яка ще таємниця?
Не розберу поки. Це дуже заплутано. Однак скоро вона тобі відкриється. Одне точно тобі скажу. Ти мусиш забрати дитину. Син твій і рости йому з тобою.
Як я з дитиною справлюся?
Дружина допоможе. І досить тобі вже себе жаліти. Люди справляються, і ти справишся. Іди.
Від бабусі Денис повертався додому пригніченим. Він не знав, як зізнатися Ользі, що маленький Данилко дійсно його син. Чоловік боявся навіть натякнути дружині на те, що він мусить забрати хлопчика додому. Тож Денис відчув помітне полегшення, коли Ольга сама почала неприємну розмову.
Де ти був так довго? 10-та година.
Їздив до баби Люби ясновидиці. Не знав, як тобі сказати, що...
Що тест ДНК підтвердив твоє батьківство, я вже знаю.
Звідки?
Папери тобі заносила на підпис до кабінету. Побачила конверт на столі, зазирнула, вибачай. Я, звісно, зла на тебе за зраду. Але малий ні в чому не винний. І я думаю, ми мусимо його забрати.
Може, не будемо поспішати, якось підготуватись треба.
Ти все життя готуєшся, ніяк не підготуєшся. Я вже домовилася з тією жінкою, з Вірою Володимирівною. Вона завтра дитину привезе.
Та чекай, так треба ж, може, ну, няньку найняти, ліжечко купити.
Няньку? Може, й Віру Володимирівну заберемо? Не городи дурниць. Про Данилка я сама подбаю.
Може, хоч не завтра. Давай хоч на вихідні своєю машиною заїдемо все.
До речі, машину треба на сервіс завести. Там на панелі управління якийсь датчик червоним мигає.
Я розберусь.
От і добре. А хлопчик завтра буде у нас. В тебе ціла ніч попереду, йди готуйся.
Тієї ночі Денис так і не заснув. Він намагався уявити, як зміниться його життя з появою немовляти, але такі зміни чоловіка поки що тільки лякали. Кілька днів із моменту появи дитини у домі пройшли мирно. Ольга взяла на себе усі турботи, пов'язані з малюком, і виглядала цілком щасливою, але Дениса не полишали сумніви, чи зможе він звикнути до нових обставин.
Як тобі вдається? Мені би з тобою все життя був.
Так він же в нас малесенький. Діти швидко звикають. І до тебе звикне.
Та тут головне, аби я до нього звик.
І ти звикнеш. А як ні, то ми знайдемо собі другого татка, так?
Нічого собі заявочки. Я одразу знав, що це добром не закінчиться. Треба вернути його назад, поки не пізно.
Не смій при дитині такого казати. Ніякого назад не буде. Це твій рідний син. І дякуй Богові, що не лишишся на старість один, як сич.
Де ще та старість? Оте, що тут без дружини можу зараз залишитись, байдуже?
Байдуже.
Денис був приголомшений перемінами, які спостерігав у дружині. Чоловік був не готовий до цього, тож його не полишала думка, що питання можна вирішити за допомогою грошей.
Наступного дня Денис нарешті відвіз машину у сервіс і змушений був повертатися додому громадським транспортом. Щоб скоротити дорогу, він вирішив піти через двори.
Таня? Але цього не може бути.
Настусь, біжи на майданчик, погуляй ще трохи, я зараз підійду.
Тобі не здається, що ти маєш мені щось пояснити? Тітка твоя сказала, що ти померла.
То мені вибачитися, що я жива? Ну, жива, що далі?
Далі? Далі досить з мене цього цирку. Надумали зі мною аферу прокрутити, а не вийде. Забирай свою дитину назад.
Нікуди я його забирати не збираюся. Це твій син.
А що ви всі заладили, твій син, твій син. Ти мене питала, чи потрібен він мені? Сама вирішила, сама її виховуй.
Я двох не потягну. Хочу, щоб дитина росла в заможній сім'ї, з рідним батьком.
А з рідною матір'ю як же?
Ніяк. Все, в мене донька мерзне, нам додому пора. Настя, бігом сюди! Давай додому грітися.
Денис хотів знайти спосіб повернути хлопчика рідній матері. Він був готовий взяти на себе усі витрати, аби лише повернутися до свого спокійного життя. Чоловік поїхав до бабусі в надії, що вона підкаже, як йому краще вчинити.
Сідай.
Я думав, що мати дитини померла, а вона жива, здорова. Баблю, підкажіть, як дитину повернути. Грошей на дитину я їй дам.
Досить про гроші. Від долі не відкупишся. Таня твоєму Данилку не зовсім мати.
То вона жива, то вона мертва, то вона мати, то вона не мати. А це вже якийсь анекдот, як трішки вагітна. Як можна бути не зовсім матір'ю?
Заспокойся і слухай. Бачу, на кухні у вас в коробці з-під цукерок якісь важливі документи лежать. От в них відповідь і шукай.
Добре, подивлюсь.
І ще приведи час до ладу.
Який ще час? Ну, може, спішить на хвилину максимум.
Ні, не цей. В тебе в домі годинник висить і час невірний показує. Через його брехню у вас з дружиною обман стався.
Та висить собі там для краси. Ми навіть ніколи його на літній чи зимовий час не переводимо.
А треба, бо на все свій час. Поки годинника не переведеш, на нове життя не перейдеш.
Зрозумів.
Денис вирішив дослухатися до бабусиної поради. Тож, повернувшись додому, він одразу поправив стрілки годинника, який до цього показував невірний час.
А вже за кілька хвилин Денис дійсно знайшов на кухні пакет документів, захований у коробці з-під цукерок, як і казала бабуся. Чоловік не повірив своїм очам, коли побачив, що матір'ю хлопчика є його дружина Ольга. Як тільки жінка повернулася з малюком із прогулянки, Денис вирішив не зволікати і одразу розпитати її про знайдені папери.
Що це все означає, Оля?
Не кричи біля дитини. Як ти їх знайшов? Ти ж ніколи до кухонної шафи не заглядаєш. Це означає, що Даня наш син,
Як це взагалі можливо? Хто ж тоді Таня?
а Таня сурогатна мати.
І ви, і ти у мене за спиною. Як це взагалі можливо без участі батька?
Немає нічого неможливого для бухгалтера, який у шлюбі з директором. Ти ж не дивишся, що ти підписуєш. А все інше вирішилося за допомогою грошей.
Оля, я тобі довіряв. Як ти могла? Я любив тебе. Я робив все, що міг заради того, щоб ти була щаслива, а ти.
А я? А я ненавиджу дайвінг. І я вже давно переросла нічні клуби. Не треба про кохання, Денис. Я кохала тебе більше за життя. І все чекала, коли ти нарешті дозрієш до дитини.
Та чому ж ти мовчала?
А ти мене слухав? Коли лікар сказав, що сама народити я не зможу. Я раптом зрозуміла, що життя закінчилося.
Ти мусила мені все розказати. Ти ж навіть не спробувала.
Та я не встигла. Я тоді якраз виходила з клініки і наштовхнулася на Таню.
Ой, вибачте.
У вас щось сталося?
В тітки з оком біда. Якщо термінову операцію не зробити, осліпне. От прийшла розвідати, що до чого.
Це ж гінекологічна клініка, навряд чи вам тут допоможуть.
Та в інтернеті почитала, що кожна здорова жінка без дурних звичок може стати сурогатною матір'ю. Думаю, зареєструватись.
Де зареєструватись?
Ну, не знаю, у списках на сурогат. Я ж кажу, мені срочно гроші треба на операцію для тітки.
А знаєш що? Я тобі допоможу. Пішли зі мною.
І ви отак запросто повернули весь цей фарс з Танею, з Вірою Володимирівною, з розлученням.
Погодься, непоганий був план.
Браво!
Почуття провини за зраду змусило б тебе погодитися з наявністю дитини. А там, я впевнена, ти полюбив би його. Але тепер все. Все, ніякого фарсу.
Що ти маєш на увазі?
Про те, що я вже не маю сил. Я все життя підлаштовуюсь під тебе. Весь час боялася, що ти... Боялася втратити тебе.
Вже не боїшся?
Тепер не боюсь.
Може, і не любиш більше?
Люблю. Але все. Все, край. Я втомилася від страху, що ти від мене підеш. Тому я піду від тебе сама.
Куди підеш?
А це не має значення. Ми розлучаємось.
Ти справді хочеш розлучитися?
Я не хочу. Але мені 35 років. І якщо ти змусиш мене обирати між тобою і дитиною, то я оберу сина.
Денис прийняв ситуацію такою, як є, не одразу, але зрештою він зрозумів, що не хоче руйнувати сім'ю і назавжди втратити Ольгу.
Я знов приніс тобі, так.
Згодом Денис зміг усе зрозуміти і пробачити дружині обман. Він вирішив спробувати себе у ролі батька. Бабуся каже, завжди слідкуйте за тим, щоб годинник показував вірний час. Не лінуйтеся переводити стрілки, адже той дрібний обман може призвести до значних непорозумінь та розладу у сімейному житті.